У тимчасово окупованому Мелітополі рашисти отримали на горіхи. За минулу добу ЗСУ знищили ще одну базу окупантів. Місцеві повідомляють, що загарбники не на жарт налякані та переганяють свою техніку в район села Садове.
Люди чули гучні вибухи, їх було близько 10. Все це продовжилося близько 2 годин. Чітко зараз не можемо назвати місце, де були вибухи, але вже чітко можемо сказати, що є поранені та є вбиті вороги. Цю інформацію ми маємо <clears throat> від того, що вони зверталися до своїх лікарів по допомогу, і тому чітко вже це розуміємо.
Втім, пекельна ніч для окупантів не скінчилася. Вранці знову пролунали вибухи.
Над тією ж військовою базою, яку вже четвертий раз було зруйновано, зараз піднімається дим, і жителі міста Мелітополя також це бачать. Трохи пізніше будемо володіти повноцінними подробицями, ми про це повідомимо, але вже чітко видно, що Збройні сили України точно не збираються залишати наше місто Мелітополь, і точно вони збираються його звільняти разом з усіма його мешканцями, які чинять спротив сьогодні, навіть знаходячись шостий місяць в тимчасово окупованому місті.
Дійсно, опір мелітопольців значний. По місту продовжують з'являтися листівки. Місцеві ясно дають зрозуміти, що руський мір їм не потрібен. До того ж, мелітопольські партизани закликають мелітопольців надати будь-яку інформацію про це псевдоволевиявлення за грошову винагороду. Тим часом для мешканців міста та околиць окупанти оприлюднили вимоги щодо земельних паїв. Людей зобов'язують наново переукладати договори, але це можливо зробити лише за умови отримання російського папірця.
Озвучують наступні правила. Якщо не буде перереєстровано в російський реєстр паї, які сьогодні належать нашим людям, то ця земля також буде націоналізована Російською Федерацією. Тож сьогодні вони все, що можна було вивезти, вони вже вкрали на нашій землі.
Окупаційна влада добралася і до Мелітопольського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Керувати ним взялася колаборантка Юшко, яку свого часу було звільнено зі скандалом з цього ж таки закладу. Центр чудово функціонував до захоплення міста, а тепер незаконно використовується фейковою владою та їхніми кураторами. Але пропагандисти саме загарбникам приписують заслугу, що установа знову прийме юних мешканців Мелітопольщини. Головний колаборант Балицький від заяв про проведення референдуму на тимчасово окупованих територіях перейшов до видачі розпорядження виборчій комісії опрацювати та подати пропозиції щодо організаційного, матеріально-технічного та іншого забезпечення заходів щодо підготовки та проведення так званого волевиявлення. Окупанти в Мелітополі вирішили силою змусити городян любити РФ. Дійшло до того, що рашисти закликають розстрілювати всіх, хто не перейшов на їхній бік. Така заява була озвучена у програмі «Радіо «Комсомольська правда».
Співробітники Мелітопольської залізничної станції розповідають, що рашисти почали знімати відбитки пальців у працівників. Також відбирали у людей телефони та шукали щось проукраїнське. Якщо знаходили, звільняли. Телеведучий Константин Грубич у соцмережах виклав відео зі словами підтримки жителям тимчасово окупованих територій. Є звернення і до Мелітополя.
Підтримай своїх, Мелітополь. У цьому місці я був, коли знімали знак якості в інституті Академії наук, який займається вивченням вишневих, черешневих дерев. Друзі, ви ті, хто зараз в окупації, хто, до речі, так гідно, чесно себе веде, партизани, як попросити, потерпіти ще ледь-ледь-ледь, ледь-ледь-ледь. Дайте часу для того, щоб і зброя надійшла, і щоб контрнаступ почався. Тому що, коли почнеться звільнення, то Мелітополь, ну, якщо на карту подивитися, то один із перших буде звільнений.